Зорю переношу, це диво космічне, що вказує місце святе і правічне, де Бог народився, людиною став і нам життя вічне, живот дарував. Дозвольте в господу до вас завітати, щоб вічне і земне в вашім домі з'єднати.
Пророче слово сповнилось нині, що в Вифлеємі, в бідній яскині, в яслах убогих з зимна дрижучи, спочив на сіні цар всемогучий. На цю новину в горі й печалі усі пророки віками ждали, Бога просили, щоби додав їм часу і сили Спаса діждати, йому служити, іти його шляхом, з ним в серці жити.
Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім нині сні. Свята ніч настає, ясний блиск з неба б'є, в людськім тілі Божий Син прийшов нині в Вифлеєм, щоб спасти цілий, цілий світ.
Що це за пісня? Така люба, мила, що мене, друже, зі сну збудила.
Я й сам не знаю. Сплю я спокійно, чую, співають так мелодійно, так тихо, любо, так ніжно, мило, мов би весною все віджило.
Звідки ж ця пісня щиро лунає, мов би відкрилися двері до раю?
Це наша пісня, пісня про Бога. Йде до вертепу ваша дорога. Швидше збирайтесь і не баріться, Спасу дитятку щиро вклоніться.
Нехай Господнє ім'я святиться.
Це все насправді чи, може, сниться?
Це вам не сниться, все це правдиво. У всьому світі сталося диво. Вчіться за зорею, Щиро моліться, Спас народився, це вам не сниться.
Вифлеємом зорі з неба сяють, сон над усіма витає, а в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає. Там пречиста діва сина породила, у яселках його сповила, а на небі зірка ясна ся з'явила, новину усім сповістила.
Ах, ви тут, усі прокляті, заховались у цій хаті. Третій день я вас шукаю, а тепер в руках вас маю. Відколи чув я ту новину, що Бог родився, не маю спочину. Згладжу із світу того Месію, він мою владу валить не посміє. У мене є муж священний, велика людина, в письмі учений. Хай він скаже враз з книжками, де той цар новий між нами.
Я тут, царю, що накажеш?
Мудрість тут свою покажеш, бери книги та читай. Кажуть, звізда об'явилась, і дитина народилась. Принесли царі ту вість, книга що твоя повість?
У Вифлеємі родилось дитя, котре принесло вічне життя. Як та зірка над зорями, так і він цар над царями.
Що ти мелеш? В моїм краю? Цар царів прийшов в Юдею, наді мною буде теж. Воїни, несіть мій меч. По всьому краю йдіть і наказ мій рознесіть. Кожен хлопець до 2 літ хай загине, так скажіть, а інакше вам не жити, бо тоді усім вам смерть.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим.
Поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад будете йти, сюди поверніться. Кажете і мені путь, куди йти треба, бо вклонитися йому в мене є потреба.
Слуга Господній, ангел я, я там, де згадують його ім'я. Я Божий лицар неба і землі, а вороги мої – це сили злі. Хто на добро свій меч здіймає, з моїм вогненним в бій ступає. Сьогодні посланий я Богом, щоб ви позбулись всього злого.
Воістину, Господь між нами, до нас він мовить ангела вустами.
О, милий ангеле, скажи, що нам робити, щоб в мирі і злагоді усім зажити?
Ви гляньте в небо, зоря сяє, всім добрим людям сповіщає незвичну, радісну новину, що Бог послав на землю свого сина. Ідіть до нього та вклоніться, за свій нарід помоліться. За зорею шлях ваш ляже, де йти, вона вам вкаже.
І славні царі до Христа приходять, ладан і миро, золото приносять, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть яслиця, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Йдемо здалеку, за ясним сяйвом, до царя світу шлях свій тримаєм.
Ось і прибули до Вифлеєму, поклін віддати царю своєму.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що верх сповнила надію нашу, що ми так довго її чекали, прийшли півсвіту і відшукали.
Ото це тайна недослідима, що ти покинув трон Херувима, зійшов на землю і воплотився, і нам негідним нині явився.
О Спасе Христе, вірим серцями, що ти один лиш цар над царями, а в доказ віри щирої цеї прийми, могутній царю Юдеї, ті царські дари, котрі одному належать Господу Богу святому.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене, Спасе, миро цілюще.
Від мене, Боже, злато блискуче.
Ісусе маленький, простягни рученьки, мій синочку, посміхнися до своєї неньки. Ми у Стайні в полі, така наша доля. Не плач, сину, я не винна, бо це твоя воля.
Я сповіщаю всьому світу, відважтеся у путь піти, питайте Божого одвіту, шукайте вищої мети. Бо світ сміятиметься, може, і труднощі свої прийдуть. Та нагорода жде вас Божа, не бійтеся, рушайте в путь. На вас дитя уже чекає, в котрім правдивий Бог укривсь, а небо ангелів зсилає, для вас Син Божий народився.
Жийте, жийте, поживайте, та й горя не знайте. Жийте, жийте, поживайте, та й про нас не забувайте, а ми про вас не забудем, знов до вас прибудем. Хай Ісус, мале дитя, благословить вам життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодаті. Хай Ісус, Спаситель наш, благословить усіх вас, а пречиста Діва Мати дасть вам благодаті.
Відчиняйте двері ясинові, вже Різдво ступає на поріг. Знак добра Господньої любові в світлі Вифлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці хай залишить слід. Будьте дужі, щирі і багаті. Щастя вам, здоров'я й много літ!
Бог ся рождає, хто може знати, Ісус ім'я Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він столі трясеться, осел смутно паситься, пастирі
На це свято Рождества всього вам бажаєм, много щастя та здоров'я в мирі посилаєм. І так всього вам бажаєм, як вкраїнець може. Хай вам буде вік щасливий, як сонечко Боже. Хай вам буде вік щасливий, день, ніч і кожну годину, бо в вертепі народилась Божа дитина.
Христос ся рождає!
Весела новина, щаслива днина. Породила пречиста Діва Господнього Сина. Сина породила, в сіно положила і дрібним сіном його покрила. А малий Ісус не спить, не дрімає, своїми руками світ благословляє. Світ благословляє з бідної яскині. Мир вашій хатині, мир вашій родині, по всій Україні.
Христос ся рождає!
Гарно, веселих вам.